Ну що, Марку, як там пшениця?
Нормально, але є одна дивина.
Що трапилось?
В одній частині поля пшениця якогось синього відтінку.
Може, якісь бур'яни? Візьми гербіциди і розберися з тим.
Завтра піду в магазин та куплю.
Добрий день, що шукаєте?
Мені потрібен гербіцид, є якийсь сильний?
Ну, є кілька варіантів. А що саме вам потрібно знищити?
Чесно, сам не знаю. На полі появились якісь сині рослини, виглядають дивно.
Сині? Ніколи таких не бачив. Може, мутація якась. Візьміть оцей, він найсильніший. З вас 260 гривень. Карта чи готівка?
Готівка.
Генерале, ми виявили аномальну речовину в повітрі. Це щось нове і потенційно небезпечне.
Що це означає?
Ми не знаємо. Нам потрібні зразки з місця поширення. Необхідно туди виїхати. Негайно.
Так точно, уже біжу. Робіть експертизу. Я до власника. Якщо що, зв'яжемося.
Кобро, у нас втрати, один із наших збожеволів, відкрив вогонь.
Живий?
Ви живі, вирушаємо.
Кобро, підійди в лабораторію.
Це все через ту рослину. Нам потрібно її дослідити. Викупіть землю у власника, поки не пізно.
Доброго дня. Це служба надзвичайних ситуацій. Можна пройти? Держава викуповує вашу ділянку за містом. Сума компенсації буде достатньою.
Ви жартуєте? Це мій участок, я туди стільки добрив вніс.
Це не обговорюється. Я ще раз говорю. Сума компенсації буде достатньо великою, аби покрити ваші витрати.
А навіщо він вам знадобився?
Коли ви були на полі?
2 тижні тому, а що?
Довожу до вашого відома, що на вашій території велика синя незрозуміла рослина, похожа на дерево, яка забруднює усе повітря в районі.
Гаразд, ваша взяла.
Тримай. Наші хлопці вже огородили територію.
Дякую. Кобро, залишся сьогодні на базі. З лікарень надходять повідомлення, що у них не вистачає місць.
Добрий ранок, якщо так можна сказати. Чому сирена виє?
Негайно одягай свій костюм. В області оголосили надзвичайний стан. Вірус за ніч поширився у 3 рази. На вулицях блукає багато заражених. Нам дозволили відстрілювати їх, якщо буде необхідність.
Влада оголосила надзвичайний стан. У лікарнях нестача місць, все частіше спостерігаються масові заворушення. Рекомендація міської ради – не виходити на вулицю без потреби. Роздача припасів буде виконуватись збройними силами.
Алло, Максе, ти дивився новини?
Так, я в курсі. Слухай, Марк, сходи в магазин і візьми їжу, поки ще можна, а я з Андрієм скоро під'їдемо до вас.
Зрозумів, чекаємо. Віка, я щойно говорив з Максом, вони зараз приїдуть з Андрієм до нас. Я йду сходжу наберу продуктів у магазин. Що, бляха, відбувається? Нам треба валити звідси. Місто більше небезпечне. На мене в магазині напав заражений. У місті воєнні відстрілюють зомбі.
Згоден. Забираємо Віку і йдемо.